Привіт, любі діти! Рада знову вас вітати! Це я, Оксана. Сьогодні, діти, в нас заняття з ліплення. А що ми будемо ліпити, я розкажу трохи пізніше. А зараз я хочу запросити вас на невеличку гру. Тож, готуйтеся і повторюйте за мною. Раз рука і два рука. Ліпимо сніговика. Три комочки накручу. Поруч їх я покладу. Ще зроблю морквинку ніс, ручки, очі, рот, язик. Вийде файний сніговик. Молодці! І як ви вже здогадалися, ми сьогодні будемо ліпити сніговика, але не зовсім звичайного. Він буде в нас плоскісний на картоні. Тож, готуйтеся, кличте батьків, я все вам розкажу. Ми розпочинаємо! Ну що, діти, зараз я розповім, що необхідно підготувати для роботи. Для роботи необхідно підготувати дощечку для ліплення, стеку та солоне тісто для ліплення. Можна замість нього використати білий пластилін або модулін, що ви захочете. Далі потрібно підготувати аркуш блакитного, синього картону або паперу, який можна наклеїти на картон. Я вибрала ось такий. Ще нам буде потрібно з паперу вирізати ось такий прямокутничок будь-якого кольору, який ви захочете, який у вас є. Далі дві палички. Це будуть ручки нашого сніговичка. Вирізати з оранжевого картона ось такий ніс для сніговичка, морквинку. І ще потрібно ґудзики. У мене ось два таких блакитних ґудзика, а ще ось 5 таких рожевих ґудзиків. Якщо ґудзиків у вас немає, можна використати будь-що, що у вас є, насіння, квасолю, що знайдете. Ось із цього всього матеріалу ми будемо робити гарного плоскісного сніговичка, як я зараз вам все розкажу.
Для початку роботи необхідно взяти ось цей шматок солоного тіста або пластиліна і розділити його на три частини. Минаємо, підготовуємо наші ручки. І ось потрібно нам виділити перша кулька, вона в нас повинна бути невеличкого розміру, це в нас буде голова. Друга кулька повинна бути трохи більша за першу. Це буде в нас середня кулька. І остання кулька, вона буде найбільша, це буде основа, з якої починається ліпити наш сніговик. І від цієї великої кульки необхідно відділити невеличкий шматочок. Він нам потім ще знадобиться. Ось так ми поділили наш пластилін або тісто. Що потрібно робити? Беремо найбільшу кульку, скочуємо її коловими рухами, ось так, щоб вийшов дуже рівний, рівний, ось такий, як колобок, така рівна кулька. Потім ось цю велику кульку я буду розміщувати ось тут, у нижній частині свого аркуша, де я його підготувала. Ось так. Далі беру кульку трохи меншу, також розкочую, підготовлю і найменшу. Це я підготувала. Беру тепер ось цю велику кульку і ось так притискаю, і моя кулька стала вже пласка. Ось так. Далі беру кульку, яка менше. І ось тут угорі так само притискаю. Вирівнюю, якщо потрібно. І залишилась в мене найменша кулька, це голова сніговика. Ось так. Так само її притиснула, і вона стала пласкою. Ось, подивіться, в мене вже вийшов готовий сніговик. Що я роблю з цією маленькою кулькою? Цю маленьку кульку я ось сюди прикріплюю, потім беру вирізаний з картону, паперу свій прямокутничок, це відро сніговичка, яке треба йому на голову вдягти. Ось так, подивіться. Приліпила. Далі, що мені ще потрібно?
Вирівнюю, щоб сніговичок добре тримався. Далі мені потрібно взяти ось ці дві палички і зробити сніговичку ручки. Ось сюди встромляю і пальчиками трохи притискаю. Ось у мене вже є ручки у сніговичка. Що ще потрібно? Оченятка. Беру два гудзики ось такого блакитного кольору і пальчиками ось так раз і придавила. В мене вийшли оченятка. Далі мені потрібно взяти ось цю морквинку з паперу і так само пальчиками обережно придавити, щоб носик тримався. Зі стеки, за допомогою стеки, я намалюю сніговичкові ротика. О, який в мене усміхнений вийшов сніговичок. А ось цими рожевими ґудзиками я прикрашу свого сніговичка, його тіло. Ось так. Ось так. Ось так. І ще в мене залишився останній ґудзик. Все готово. Подивіться, який гарний вийшов в мене сніговичок. Ну що, малята, я сподіваюся, що вам було цікаво і весело ліпити ось такого гарного сніговичка. Я буду з нетерпінням чекати ваших робіт. І до зустрічі! І бувайте!